Привіт! Напевно, ви передивляєтесь фото вже змонтованих рекуператорів перед купівлею. Господарям оселі цікаво, як встановлюється та підключається прилад. Господиням, як він виглядає в інтер'єрі. Деякі фото виглядають як ідеальна картинка з інтернету, деякі менш привабливо. Чому так? Часто естетика та якість монтажу залежать від того, наскільки якісно підготувався сам замовник. Для успішного проекту вентиляції необхідно передбачити декілька моментів: монтажну зону, точну довжину корпуса рекуператора, колір пластикових елементів. Не можна просто взяти і встановити рекуператор у першу ліпшу стіну. Оптимальну монтажну зону визначають проєктанти, орієнтуючись на специфіку приміщень та будівлі в цілому. Для встановлення рекуператора у цокольних та підвальних приміщеннях є певні умови. Зовнішня решітка рекуператора має знаходитись на пів метра вище рівня землі. В іншому випадку в рекуператор буде потрапляти забруднене повітря, пил, сніг та дощ. Рекуператор та кондиціонер добре працюють у парі, але й тут є правила. Відстань між приладами не менше 30 см. Розташування рекуператора на одному рівні з кондиціонером або вище його внутрішнього блоку. Важливе питання при виборі рекуператора – визначення необхідної довжини робочого модуля. Компанія PRANA виготовляє рекуператори під індивідуальні параметри замовника. Для цього необхідно знати товщину стіни, де планується монтаж. Найбільш точний замір товщини стіни визначається після буріння монтажного отвору. Замір знімається безпосередньо в отворі. Вимірювання товщини стіни можна замовити у представника компанії або зробити самостійно. З боку вулиці отвір відводу конденсату має виступати за межі стіни як мінімум на 1-2 см, а з боку приміщення кришка має щільно прилягати до стіни. Тільки за таких умов досягається коректна робота вентсистеми.